Вітаємо вас на каналі METEOPROSTOR. Розглянемо сьогодні з вами термометр для холодильника та морозильної камери від німецького виробника T F A Dostmann. Артикул термометра сто сорок чотири нуль одинадцять шістдесят. Правильна температура зберігає продукти в холодильній та морозильній камерах свіжими довше та заощаджує дорогоцінну енергію. Усього лише збільшення на один градус може заощадити до шести відсотків електроенергії. Аналоговий термометр для холодильника показує, як ваша їжа веде себе в умовах температури. Компанія T F A розробила цей практичний кухонний домашній помічник та застосувала його для вашого холодильника. Його приємне поєднання кольорів пурпурового та зеленого показує, чи справді все в зеленому діапазоні температур. Термометр готовий до використання не тільки в холодильнику, але і в морозильній камері. Вимірює температуру від мінус сорока до плюс тридцяти градусів за Цельсієм. Смайлик показує ідеальний температурний діапазон для вашого холодильника. Зірки символізують відповідні значення для діапазону замерзання. Його незвичайний зовнішній вигляд виділяється серед багатьох інших термометрів. Але це не єдине, що примітно. Його матеріал із нержавіючої сталі та легке використання варті того, щоб придивитися до нього повторно. Просто розташуйте, повісьте або прикріпіть пристрій разом з його тримачем в центрі холодильника або морозильника на добре видимому місці та поверніть шкалу в потрібне положення. Якщо відображається правильний символ, ваш прилад налаштований оптимально. Завдяки загальному розміру близько сім сантиметрів цей пристрій не займає багато місця та його легко читати для швидкої перевірки температури. Термометр має наступні особливості та характеристики. Призначений для контролю температури в холодильнику чи морозильній камері. Температура вимірюється за допомогою перевіреної біметалічної технології. З гнучким тримачем і шкалою, що обертається. Виготовлений із високоякісної нержавіючої сталі. З індикацією зон заморожування. Настійний, настінний або окремо встановлений монтаж. З клейкою стрічкою. Термометр має зареєстрований дизайн T F A. Діапазон вимірювання мінус сорок плюс тридцять градусів за Цельсієм. Крок вимірювання один градус за Цельсієм. Не потребує використання батарейок. Розміри п'ятдесят чотири на двадцять чотири на шістдесят сім міліметрів. Вага термометра сорок сім грам. В комплектацію входить термометр та клейка стрічка. Термін офіційної гарантії від виробника один рік.
Доволі велика шкала, дуже зручно зчитувати показання. Клейка стрічка. Можна так приклеїти до вертикальної поверхні холодильника, або встановити за допомогою підставки, або повісити таке положення. Артикул сто сорок чотири нуль одинадцять шістдесят. Дякуємо вам за увагу. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки.